Всім привіт! Хотів би коротенько розповісти про оренду автомобіля в Швейцарії. Прилетіли в аеропорт Женеви. В контракті на оренду було вказано, що необхідна кредитна карта. Був дуже такий гіркий досвід в Сицилії, де без наявності кредитної карти нам не видали автомобіль. Тому це питання було для мене такі дуже близьким. В результаті в Швейцарії кредитна карта не знадобилась. Я скористався револютом. Без питань видали машину. Наступне питання, яке мене цікавило, це так званий дорожній налог. Все вирішується дуже просто. Раз в рік вам необхідно купити віньєтку, яка продається на відділенні пошти, на будь-якій заправочній станції. Коштує в районі 42 франка. В будь-який момент заправочна станція найкращий варіант, як по мені. Це перше. Інше питання мене цікавило, чи потрібна віньєтка для автомобілів, які орендуються. Запитавши в декількох людей, також на станції, де продають ці віньєтки, виявилося, що на орендований автомобіль віньєтка не потрібна. Віньєтка дає право рухатись по автобанам, автомагістралям, так як в Швейцарії вони платні. Дороги платні, оплачуються раз в рік. Так званий дорожній налог. Так що, якщо ти комусь допоміг, то ставте лайк. Всім удачі. Пока.